На Росію у Білгородській області триває протистояння Легіону «Свобода Росії» та Д Р К із путінською окупаційною системою. Ба більше, партизанам вдалося взяти під контроль кілька населених пунктів в регіоні, і вони продовжують рухатися далі. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» зазначив, що нині на Білгородщині іде визвольна боротьба росіян, які втомилися від путінського режиму.
Там іде боротьба, якраз, власне кажучи, визвольна боротьба російського народу проти окупаційної путінської адміністрації. Тобто ми бачимо, що насправді багато місцевого населення підтримують, ну, вірніше, не підтримують дії Путіна, в першу чергу пов'язані з війною. Вони втомилися від війни, вони втомилися від того, що ракети, які запускають якраз росіяни через територію Білгородщини, вони падають прямо і на місто Білгород, і на прилеглі території. Ми бачимо, як росіяни навіть скидають авіаційні бомби, дві бомби, це ж нещодавно вони впали, це величезні півтонні, півтонні бомби, тобто півтонни вибухової речовини, які, правда, не розірвалися, але значно-значно пошкодили, тобто евакуйовували цілі райони. І нарешті, коли з'явилися росіяни зі зброєю, ми побачили, що аж такого якогось спротиву, ну взагалі спротиву серед місцевого населення просто-напросто не виявлено.
Ба більше, експерт вважає, що партизанам цілком реально вдасться просунутися до столиці рашистів.
Я думаю, що ми побачимо е, навіть заходи окремих груп навіть до Москви. Звичайно ж, це буде не якимось маршем, це не буде колонами, е, це невеликі партизанські групи, так як вони діють зараз. Але зараз треба сказати, що йде, так би мовити, промацування, випробовування російської системи безпеки. І якщо всі сили стягнуті до фронтової лінії, тобто це Донеччина, Луганщина, ну і, звичайно ж, південні регіони нашої країни окуповані, то якраз Білгородщина, Курщина, Брянщина, ну, виявили те, що до Москви, в принципі, підходи можуть бути, і це сигнал також і для інших осередків спротиву, яких на Росії є не, немало.
Нині у мережі обговорюють, що незабаром навіть може утворитися так звана Білгородська Народна Республіка. Військовий експерт Сергій Кузан переконує, це не є хорошою ідеєю. Найімовірніше, що легіон буде рухатися до столиці Росії, аби прибрати керівництво країни-агресорки.
На цьому етапі буде розростатися лише партизанський спротив і, ну, власне, ось якогось легального проголошення якихось там державницьких форм, як то республіка, можливо, не матиме. Можливо, ніколи не буде, тобто повстанці не підуть таки шляхом проголошення саме якихось республік, окремих сепаратних утворень, а всю, ну, так би мовити, вони не захочуть просто-напросто займатися якимись окремими регіонами і свої зусилля одразу будуть спрямовувати на Москву. Тобто, щоб таким чином не локалізуватись, не розпорошуватися. І я думаю, що в цьому плані є, звичайно, певний сенс, тому що, ну, не секрет, що не, не в самому Білгороді проблема, та, або не в якихось інших регіонах. Це все е, окуповані Росією народи, е, ну, власне, корінні народи, з яких е, ну, складається Російська Федерація.
Самі військові Легіону Свобода Росії та Російського добровольчого корпусу кажуть, що їхні дії спрямовані на те, щоб створити демілітаризовану зону на кордоні з Ер Еф, звідки вони не зможуть обстрілювати Україну.